Студентів, я вітаю учнів, я вітаю молодь, я вітаю пожилих і постарших людей. Дуже приємно, що ви всі сьогодні тут. І я, і наші всі студенти, наші всі викладачі разом з вами. Тому що якщо ми будемо тут стояти, якщо ми підтримаємо Київський Майдан, ми доб'ємось перемоги. А перемога нам потрібна, тому що як ми сьогодні переможемо, в нас буде майбутнє, буде майбутнє в наших дітей, буде майбутнє в Україні. Коли я минулий раз виступав біля цього мікрофону, я закликав об'єднатися Східній і Західній Україні, не ділити Україну навпіл, тому що вона як мати одна. Після минулого виступу до мене було декілька дзвінків із Дніпропетровська, із Херсона, із Миколаєва. Дзвонили мені мої однокурсники. Вони казали, що вони нам щиро заздрять, що вони душею і серцем разом з нами, тільки їх хунта наша не пускає на Майдан, погрожує репресіями і розправами. Тому ми повинні стояти і за них, тому що ми маємо перемогти. Я хотів би сьогодні звернутися до всіх батьків. Одівайте дітей, я своїм кажу, шапки на голову, капюшони, шарфики, тому що не простудитися, тому що треба стояти і невідомо ще скільки. Я хотів би сьогодні звернутися до тих людей, які носять військову форму, які носять погони. Ви давали клятву чи присягу і казали, я урочисто клянусь бути вірним і відданим народу України. Так будьте ви такими, виконуйте свою присягу, станьте на бік народу. Що цей Майдан для вас не народ. Чому ви б'єте дітей на Майдані? В якій присязі? В якому законі таке написано бити дітей? Ви не маєте права бити навіть заядлих злочинців. Ви повинні зберігати мир і спокій в державі. Ви приймали присягу на вірність народу, а не злочинній владі. Тому я закликаю вас, перейдіть на бік народу, залиште це безчинство, верніть майбутнє нашим дітям. Я <clears throat> сьогодні хочу, щоб наші діти, які стоять на цьому Майдані, які їдуть у візочках, махають прапорцями, жили в демократичній державі. І ми цього доб'ємося. Ми будемо стояти до тих пір, поки ми не переможемо. Разом ми переможемо, разом ми вистоїмо, і Україна буде самостійною, вільною і демократичною державою. Слава Україні! Слава нашій молоді! Слава людям, які стоять на Майдані, які підтримують нас. А зараз наші студенти привітають вас із, і розвеселять трошечки. Прошу.
Раз, два, раз, раз.
Max One Music.
Ви все ще з нами у боротьбі за незалежність. Люди підтримують і до кінця за приналежне, за нашу волю, за славу, за силу країни. Україно, ми з вами красиво своїми руками збудуємо націю вільну. Літами ми вже у бої і свавільно нами керують, без нашої ж згоди рішають, маніпулюють. Ми пішаки для них, ми стая, ті, хто промовчить, не зможе дати відсіч їм. Погляди вовчі, для них ми вже епічні всі. Ми білки в колесі, вони насміхаються лиш на їхні подвиги завжди затихаємо. Ми боїмося правди, ми боїмося кривди, язик за зуби вправно, аби ніхто не вбив би наше життя коштує грошей мізерних. Скажіть мені, скільки смертей зализаних?
Україно, наша ненько, крила розправ ти свої, Україно, весь народ, вставайте всі разом з колін.
Скажете гідно кров проливати своїм людям, жінкам вагітним, дітям робить калік з них. Для них ми бидло, іншими вже не будем. Такі от патріоти, совість у них залізна. Кажете нам не злитися, з миром бороти нечисть. На їхніх лініях не завжди буде день, а вечір. Полоса чорна покажеться ще їм на шляху. А я не вірю, без бою не загнати в крах їх, люди без страху. Давайте діяти, а не кричати. Потрібно йти, а не стояти. Серця стукають швидко, очі набрали близько. Народ стоїть, відверто вірить, що вже близько. Виставте лідера і слідуйте його командам. Майдан це зайве, давайте на таран йдем і до кінця. Я вірю, ми зможемо стерти ту сіру масу, що забажала нашій країні померти.
Україно, наша ненько, крила розправ ти свої, Україно, весь народе, вставайте всі разом з колін, Україно, наша ненько, крила розправ ти свої, Україно, весь народе, вставайте всі разом з колін.
Дуже вам дякуємо. Слава Україні! Ми бажаємо вам миру та перемоги. Слава Україні!
Оголошення.